Ти не любиш музики взагалі. Правда, неправда?
Неправда.
От, скажи.
Я обожнюю, я відкрила для себе, до речі, після коронавіруса, а в війну вже просто все заглибилося на класичну музику.
Ого.
Для мене на сьогоднішній день найшвидше перезавантаження, повне. Я купляю квиток завжди наверху на балконі в останньому ряді, тому що я її слухаю реально всім тілом, і щоб я нікому не заважала, щоб я могла так сісти і не думала, що якась дивна жінка там <laughs>
Качається в трансі, так?
Але я часто плачу там, я чую ці вібрації, і першого числа йду на Інсу Львів знову отримувати своє океан задоволення.
Ого, так. Ти не любиш музики взагалі. Правда, неправда?
Неправда.